Христос посеред нас. Сьогодні вівторок, 5 червня. Розпочалася перша седмиця по П'ятидесятниці. Дорогі брати і сестри, православний календар сердечно вітає вас із святом Святої Тройці. У нинішній третій день празника урочисто звершується літургія Іоанна Златоустого, де із Євангелія ми дізнаємося, як Господь на Нагорній проповіді навчав народ і говорив про заповіді блаженства. Блаженство або щастя Спаситель обіцяє жебракам, засмученим і лагідним, голодним і спраглим, милостивим і чистим серцем, миротворцям, гнаних за правду і страждаючим за Христа. Всім їм обіцяє в майбутньому житті в нагороду Царство Боже.
Нині, у святковий день празника Святої Троїці, з Божою милістю Свалявський Свято-Троїцький Кирило-Мефодіївський жіночий монастир відзначає 20 років від дня свого заснування. З погляду часу, сьогодні духовна обитель представляє справжнє квітуче монастирське містечко з багатьма храмами, величною дзвіницею, корпусами для черниць та паломників, а також господарськими будівлями. З перших днів народження обителі і до сьогоднішнього дня окормляє Божу святиню ігуменія Ніна Мізун. Її стараннями монастир став справжнім осередком істинного подвижницького життя та духовної культури, адже постійна молитва у цьому святому місці не зупиняється ні на хвилину. Саме тут несуть свій послух і спасають свої душі 20 сестер-монахинь, а також незмінне служіння несуть і священнослужителі. Під час богослужінь монастирський храм наповнюється ангельським співом хору сестер-послушниць, який створила музично обдарована настоятельниця Ніна. У наш час ми свідчимо, що по Божому промислу утворився і сьогодні процвітає духовний форпост православ'я на Сріберній землі Свалявський, Свято-Троїцький, Кирило-Мефодіївський жіночий монастир, до якого у будь-який час кожен, хто шукає свого призначення в цьому світі, може знайти правильний шлях, який приведе до спасіння душі.
Іменинники Михайло, Єфросинія і Паїсій сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Дорогі брати і сестри, в закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова Іоанна Лествичника, який говорив: «Початок гордині – кінець марнославства, середина ж – приниження ближнього. Безсоромне розголошення про свої праці і подвиги – це самохвальство в серці, а кінець – зречення Божої допомоги». Тож будемо виховувати у своїх серцях особливий стан, що кличемо смирення.